Мертві тіпи й соколи на ті світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві тіпи й соколи на ті світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві тіпи й соколи на ті світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві тіпи й соколи на ті світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві тіпи й соколи на ті світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві тіпи й соколи на ті світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві тіпи й соколи на ті світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві тіпи й соколи на ті світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві тіпи й соколи на ті світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві тіпи й соколи на ті світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві тіпи й соколи на ті світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві тіпи й соколи на ті світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві тіпи й соколи на ті світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві тіпи й соколи на ті світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.